Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 ранку 9 квітня обстановка на Луганському напрямку без змін. З боку незаконних збройних формувань так званої ЛНР за добу зафіксовано 4 обстріли, з них 2 уночі. Відбулися два бойові зіткнення, один мінометний обстріл та обстріл зі стрілецької зброї взводних опорних пунктів Збройних сил України на західній та південно-західній околиці села Нижньотепле. Учора о 17:00 з території Російської Федерації мінометами обстріляли село Болотене Станично-Луганського району. Об 11:00 відбулося бойове зіткнення нашої розвідувальної групи з ДРГ супротивника в районі населеного пункту Золоте 4. Друге бойове зіткнення, що тривало понад годину, відбулося опівночі, коли ДРГ бойовиків намагалася подолати наші позиції з напрямку села Жолобок. За аналогічний період минулої доби зафіксовано 5 обстрілів. Безповоротних втрат особового складу Збройних сил України не допущено. В зоні відповідальності сектора А в районі станиці Луганської було зафіксовано 4 прольоти ворожих безпілотників. Активно триває ротація незаконних збройних формувань так званої ЛНР впродовж усієї смуги зіткнення. І вдень, і вночі спостерігається рух бойової техніки, танків, САУ, бойових машин, БТРів, здійснюється підвіз боєприпасів тощо. Розвідувальними підрозділами незаконних збройних формувань так званої ЛНР здійснюється збір інформації щодо позицій та найменування підрозділів Збройних сил України, які дислокуються у Станично-Луганському районі Луганської області. Отримана інформація узагальнюється та доповідається куратором з Російської Федерації. Частини Збройних сил України зосереджували свої зусилля на охороні та обороні базових таборів, блокпостів, взводних опорних пунктів. Проводився ремонт та технічне обслуговування озброєння та військової техніки. Створювалися додаткові запаси боєприпасів, поповнювалися запаси матеріально-технічних засобів, проводилося інженерне дообладнання вогневих позицій. Збройні сили України повністю контролюють ситуацію. Вітаю всіх з чистим четвергом. До зустрічі після Великодня. Разом переможемо!